Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні четвер. Четвер, нас дуже сильно похолодало. шість градусів зараз на дворі. Дощ цілий день падає. Коротше, така погода, що тільки би сидів в хаті і нікуди не виходив. Ой, друзі, а я ще лікуюся, хворенька, п'ю таблетки, п'ю чаї, все п'ю. Нічого не роблю, майже господарку обійшла. Зранку встала, ще якусь бринзи зварила і трошки супчику, і все. І на вечір вже от зараз, аж на вечір, це вже в нас година, певно, десь сьома, може по сьомій. Я тільки взялася зварити, зробити піцу. Бо Артур мій приїхав, дитина щось хоче їсти, я все щось наготую, але не сьогодні. Він досить приїхав, ти ще кажу, йди швидко до господарки, бо я не маю сил. То він на обід обійшов. Я вже зранку якось відмучила. Він обійшов на обід, і на вечір тато, якось так. Кожного дня стою і думаю, вже сьогодні буде легше, вже сьогодні буде легше, але щось воно ніс не легше. Ще би, може, сонечко вийшло, світило, знаєте, ще би було інакше. А то ще й е, на дворі холодно таке. І в хаті не дуже тепло, бо в хаті в нас ми вже виключили опалення. Так було тепло, на наше вже стільки того опалення. Виключили, а включати тепер не хочемо. <laughs> Чекаємо на тепло. Ну, надіємося, в нас вже так би в суботу ми дивилися, що ніби вже має бути трошки потепління. Маємо надію. Це все-таки кінець квітня, куди далі? Скільки можна? Того холоду, то й холоду. Добре, друзі. Я спекла піцу, саму звичайну, саму просту, з ковбаскою, з сиром. Зараз хлопці на вечір поїдять. І такі о, такі то в мене пироги, слухайте. Таке ото є. Таке є. Кажу, цілу зиму, і осінь, і весну таку холодну, не хворіла, нічого, почалася теплота. Ну, то я ж захворіла, як було тепло так на дворі. А я взяла, захворіла. Що таке, я не знаю. Що воно таке? Врікли. Друзі, то певно мене хтось врікнув. <laughs> Я жартую. Добре. Артур приїхав. Артурчик, привітайся. <laughs> Їсть піцу. Мама сьогодні мала наготувати смаколиків, то мама хворіє. Аж на вечір стала піцу готувати. Так, друзі, Бомік є на місці. Сьогодні мусила його покупати, кажу, я не маю сили до тебе. А він таки прийшов з городів. Ну, як біда. Мусила його всього купати. <laughs> Ще й холодно. Замотала в коцик. Я майже цілий день сидів в тому коцку. Так? Каже, холодно, всюди холодно, так. Ну нічого, ще трошки. Ще трошки буде тепловенько, так? Так, друзі, щоб ви розуміли, як в нас холодно. Артур в тепленьких шкарпетках. Нам вислала пані Тетяночка, моя підписниця. Ще одні такі маємо. Тепленькі. Тепленько, Артур? Що маєш сказати пані Тетяні?
Дякую, пані Тетяно.
Бачите? Ось так. Так що холодно, шкарпетка тепленькі і все.
А я вже маю залежність, я мушу з вами привітатися. Я мушу хоч пару слів вам сказати, бо я так би не заснула. Коротше, друзі, що? Лікуємося. Це все не страшне, це все проходиме. Все буде добре. Все буде добре. На господарстві, слава Богу, все добре. Козленятка. Ага, одна козочка, один козлик вчора вродився. Дівчинка і хлопчик. Я вже кажу до чоловіка, може лишаємо ще ту козочку? А він каже, де ти її будеш тримала? Що ти вже видумуєш? Я ж не знаю. Знаєте, все хочу, хочу, а, а як тримати, де тримати? Ти чи потягну фізично, бо то ж, ну, це ж так здається. Чотири кози ми там того року мали дві великі кози, дві малих. Ну вони ж не їли ще так, як дорослі. І скільки сіна пішло, скільки всього пішло, а то вже будуть, рахуйте, вже будуть четверо великих. Це, це ого, скільки. Ой, добре, друзі. Усе. Я думаю, може вже завтра мені буде легше, може ми щось з ним робили, не знаю. Вам мирної, спокійної нічки, щоб ви всі були здорові, щоб всі ваші рідні, діточки, внучки, всі були здорові. Усе, миру, спокою нам, благополуччя, достатку, всього-всього доброго, всього гарного. І на сьогодні усім па-па.